Привітики усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Друзі, подивіться на цю ніжну структуру цього десерту. Лише 3 інгредієнти і смакота готова. Тож я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Нам будуть потрібні з вами банани. У мене 2 середніх банани, очищаємо і перекладаємо їх у чашу блендера. Можете брати любі фрукти за смаком, я ще готувала з персиками, дуже-дуже смачно теж. І можете брати і абрикоси, тут там, що любите, то й додавайте. З бананами це завжди безпрограшний варіант, завжди файно. Друзі, беремо кисломолочний сир, до речі, всі пропорції напишу внизу під відео. Сюди ж до бананів додаємо кисломолочного сиру. Додали сир і наш третій інгредієнт, друзі, це згущенка. Теж пропорції напишу внизу під відео, щоб ви собі все подивилися і приготували. Друзі, додаємо згущенку і зараз закриваємо чашу блендера і це все збиваємо до однорідної структури. Друзі, якщо ви ще не підписались на канал, підпишіться, будь ласка, підтримайте мене, буду вам дуже-дуже вдячна. Поставте вподобайку і напишіть в коментарях обов'язково, чи сподобався вам цей рецепт. Взагалі, цей рецепт не новий, я думаю, що багато хто з вас його готував в минулому році, можливо, в цьому році. Поділіться в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. А ми вже з вами все скоренько в блендері збили, подивіться на цю ніжну, класну структуру. Перекладаємо у форму і ставимо в холодильник від 2 до 4 годин. Може бути навіть і на 6, в залежності, коли будете смакувати. Це таке в нас буде а-ля морозиво. Хочу ще поділитися своєю такою думкою, яка мені не подобається, що багато хто готує чи такі десерти, пише: приготуйте це морозиво. Друзі, це не є морозиво, це дуже смачний, класний сирний десерт з дуже ніжною текстурою, який готується легко, просто і це дуже смачно. Але все-таки морозиво ми готуємо з вершків, і це все рівно зовсім інша структура. Навіть морозиво шоколадне, що там у нас йде шоколад, морозиво, згущенка, але все-таки це різні речі. Ось і все, друзі, в мене вже пройшло 4 години. Зараз будемо з вами смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Друзі, цей десерт можете полити шоколадом, можете смакувати його з горішками. Я додам трішки соленого арахісу, буде дуже-дуже смачно. Тут можна натерти трішки шоколаду або розтопити шоколадом, теж буде дуже-дуже файно. Що хочу вам сказати про цей рецепт. Спробуйте приготувати, якщо ви не готували. Комусь я нагадаю, хтось собі приготує, знову посмакує, бо дуже-дуже смачно. Тут нічого складного, можна смакувати трішки теплішим, хто не їсть такого дуже холодного. Можна смакувати холодним, буде таке а-ля морозиво. Дуже смачно, дуже легко, тож готуйте, смакуйте, бо дуже файний, файний, файний рецепт. Я вже вам сьогодні наговорила, кому було не цікаво, друзі, мотайте це відео, але обов'язково приготуйте цю смакоту, бо дуже-дуже смачно. Подивіться на цю дуже класну структуру, згущеночка, нагадую, банан або любі фрукти за смаком і сир, кисломолочний сир любої жирності беремо. Все, дякую всім, що ви були зі мною в цьому відео, друзі, бережіть себе, всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па. Підписка, вподобайка, коментар, па!